Який твій самий улюблений г- гравець в футболі?
Е, Ну, давай скажу зараз Ямаль.
Е, Як гадаєш, ВАР — це вбивця футболу або ні?
Ні.
Три слова, якими опишеш футбол у своєму житті.
Любов не вийшла. <laughs>
Який гол запам'ятався тобі більше всього? Можливо, свій, можливо, чийсь.
Ну, два профану колись забив. Ото запам'яталось.
Дубль був, так?
Так, так.
Як ти гадаєш, медіагравці, там, молоді гравці, вони можуть розвиватися далі і грати в першій лігі, в У П Л, можливо?
Тільки якщо вони заважають це за потрібним, а якщо вони не бачать себе в професіональному футболі, то хай бігають в медіафутболі і кайфують тут.
А бачив, як грав Дуча, що можеш сказати?
Е, я не дивився. Я знаю, що грав Дуча, хтось там з Рентгена і Пазенко з Профана вратарь. Ну, молодці, красавці, це прикольно. Ну, типу, чуваки з медіаліги грають, які два, два рази на тиждень тренуються, проти шахти грають. Я знаю, що в них там є пацани в команді, які там щось працюють там кальянчиком, ще якісь роботи, і виходять з шахти один нуль, блін, грають. Ну це топ.
Дуже дякую.
Та нема за що.